Вітаю на каналі, це магазин Аврора. З 29 листопада по 1 грудня Чорна п'ятниця в магазині. Багато товарів зі знижкою до мінус 70%. Приємного вам перегляду! Новинка – маленька настільна лампа на батарейках 99, LED підсвітка. Ще ось така новинка, лампа сенсорна, LED підсвітка, акумуляторна 399. Світильник білий метал плюс дерево 250. Лампа настільна декоративна на батарейках сенсорна 199, два кольори. Ще ось така є LED-підсвітка на пульті 399. Металеві акумуляторні 350, чорний метал, золото та срібло. Нічник настільний 3D святковий 200. Лампа настільна з металевим декором 350. Гнучка лампа біла LED-підсвітка 299. З 29 по 1 грудня лампа LED-підсвітка 149 буде коштувати, зараз 199. Світильник сенсорний на батарейках два режими, ціна 169, з 29 листопада 119. Набір світильників з пультом 3 штуки, упаковка 174 з 29 листопада. Годинники великі, ось такі з золотом, ціна буде 139, зараз 199. Будильник до 29 листопада 99, після 29 64. Дитячі кольорові, ціна 77 гривень. Такий маленький 69 та 99. Синій, фіолетовий та темно-сірий. Лампа Луно на підставці 179, великий асортимент кольорів. За 129 лампа на прищіпці. Термобілизна. Ціна буде 209, штани та кофта. Легінси жіночі в рубчик лете, 48-52 розмір, 244 гривні з 29 листопада. Колготи 230 ден, ціна буде 194.
Органайзер для зберігання 179, акційна 129. Шкарпетки дитячі зимові 59, по акції 39. 100% поліестер. Дитячі маленькі шкарпетки 73% бавовна 19 гривень. Зимові шерстяні жіночі 64. Хороша буде на них знижка. 80% вовна. Ще ось такі є зимові високі, ціна буде 24 гривні. Дитячі тепленькі. Вовна кролика, вовна овеча, акрил, поліакрил 34. Колготи дитячі 85% бавовна, ціна 59. Торгової марки Летте ціна буде 64 гривні. Пов'язка жіноча, виробництво Польща, 54, 58, 129 гривень. Шапка жіноча з помпоном 69. Знижка 37%. Новинка жіноче худі спортивне 399, м'якенький на дотик велюр. Рукавиці чоловічі 77 зараз коштують, ціна буде пізніше 49. Кислота лимонна 90 грамова, ціна акційна 9. Ванільний цукор 150 грамів, баночка 19. Суміш перців мелена ласочка 11. Паприка мелена копчена 37, 90 грамів. Суміш перців 44 за 80 грамів. Часник сушений 37, 110 грамів. Терка кухонна плоска 15. Форма силіконова для випікання кексу 5 гривень. Дошка кухонна 69.
Дошка пластикова 109, знижка мінус 27%. Соуси теріякі, солодкий чилі 19 та 21 гривня. Класичний соєвий 17, болоньєзе 18. Вермішель швидкого приготування зі смаком курки 11. Шоколад молочний Мілка 140. Цукерки желейні 19 70 грамів. Шоколад Міленіум чорний з фундуком 18 40 грамів. Міленіум молочний та чорний, лісовий горіх, мигдаль та родзинки, ціна буде 44 за 100 грамів. Маршмеллоу 55 70 грамів. Вершки до кави сухі 200 грамові 44. Несквік 8 гривень. Чаї в пакетиках в асортименті 64, 32 пакетика. Кришка скляна 74 діаметром 24 см. Кухонні губки 19 5 штук. Салатник скляний 99, 24 на 24 см. Контейнер пластиковий 29. Сушарка для посуду металева 199. Підставка пластикова для ополонника 19. Салатник пластиковий 19. Футляр для зубної щітки та пасти ціна 19. Сітка мішок для прання нижньої білизни 12. Набір гачків настінних 19 5 штук упаковка. Ось такий набір 6 штук, ціна 16 гривень. Також є за 19, 2 смайли. Машинки 24. Пластиковий органайзер для косметики 169. Поличка універсальна металева, ціна буде акційна 94 гривні.
Ну, я ні, бо я сама в Самборі.
Вантус для унітазу 29.
Чую, то видно.
Набір прищепок для білизни 20 штук 16.
Ну, мені повісти. Не може через годину.
Мильниця пластикова кольорова 27 з 29 по 1 грудня. Штора для ванної кімнати 180 на 180, ціна ось такої 55 гривень буде та 88 гривень 180 на 180 з 29 по 1 грудня. Є ще дешевша по 22 гривні. Ось такі будуть акційні пропозиції. Усім дякую за перегляд, приємних покупок!